Volyn у дослідженнях юних науковців. Саме таку назву має обласна учнівсько-науково-практична конференція, що розпочала роботу на базі Волинського національного університету імені Лесі Українки.
До участі у конференції заявлено сто шістдесят п'ять учнів, фактично з усіх куточків нашої області, з усіх територіальних громад. Діти будуть презентувати свої дослідження за трьома напрямами: Volyn і волиняни у історії та культурі України, сучасні природничі дослідження, тобто досліджують річки, озера рідного краю, і інноваційні вектори розвитку, тобто їхнє бачення розвитку Волині.
Важливо, що діти не просто пишуть наукові роботи, вони вивчають саме свою Volyn.
Я вважаю, що це дуже потрібно, оскільки, ну, кажуть, е, копійка гривню береже, а я думаю, що маленька крупинка історії Горохівщини і Берез, ну, Берез, Березківщини, да, вона береже народну спадщину. Це дуже важлива тема.
Серед робіт дослідження давніх промислів Волині, аналіз історії зниклих поселень, дослідження місцевих діалектів, вивчення рідкісних видів рослин і тварин, екологічні експерименти, роботи про культурні пам'ятки, легенди, шляхи збереження нематеріальної спадщини.
Я сьогодні тут, тому що буду представляти свою роботу з Малої академії на тему викопних молюсків, а саме те, що раніше на територіях Волинської височини раніше було море, і рештки молюсків, які проживали на цих територіях, мають спільні риси з молюсками Чорного моря.
Я не знав, що в українській мові є такі гарні слова. Я думав, діалекти, перед тим, як брався за цю роботу, думав, що діалекти – це щось нецікаве, в чому ну, немає сенсу, навіщо його взагалі вчити? Що там слова простенькі і незначні. А зробивши цю роботу, я розумію, що навпаки гарно це все популяризувати, можна знайти там дуже багато е, гарних слів для ушляхетнення власного мовлення, які потрібно використовувати кожного дня. Вони прикрашують його і роблять його просто гарнішим.
Було дуже цікаво, постійні дослідження, десь під мікроскопом, ще там щось, виловлювали ту рибу з татом, їздили до ставка, вимірювали той ставок. Дуже багато різних навичок я здобула, коли навіть захищала цю роботу, потім ще на Україні захищала її, от, мала призове місце. Мені взагалі дуже сподобалось, дуже багато корисних навичок від цього отримала і загалом досвіду.
Для багатьох учасників це перший масштабний науковий виступ і водночас можливість презентувати свою роботу на рівні області, отримати підтримку наукових керівників та відчути себе частиною великої спільноти дослідників.
Українська наука після певних судорогів буде мати дуже велике продовження, правдиве продовження. Я вірю, що це майбутні доктори, кандидати наук різних напрямків і, і Наука не має грані, не має щось в науці головніше чи ні, ні, це є гармонія. І це чим більше ми будемо мати правдивих, натуральних і серйозних науковців, тим швидше ми будемо знаходитися в сім'ї вольній новій, ті, що писав Тарас Шевченко, тобто в Європейському Союзі.
Організатори переконані, через такі конференції формується наукова культура та активна громадянська позиція молоді, адже знання рідного краю – це перший крок до усвідомлення власної ідентичності та відповідальності за майбутнє регіону.
Volyn – це регіон, який має тих особистостей, які становлять надбання всієї нашої нації. Тому я дуже пишаюся і радію, що є така конференція і що питання Волині досліджують саме молоді науковці. Це найголовніше. Якщо молодий науковець, молода людина досліджує ті чи інші аспекти Волині, отже, вона пов'язує себе з Волинню, швидше за все вона буде працювати, жити і навчатися на Волині, а це розвиток нашого регіону.
Вже традиційно підтримує молодь фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Тож сьогоднішня наукова конференція – це підтвердження того, що молодь розвивається, молодь прагне більшого, і інтелектуально розвинена молодь Волинської області – це надзвичайно важливо. Фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримує сьогоднішній захід, адже одним із пріоритетних напрямків діяльності фонду є підтримка обдарованої молоді. Сьогодні молоді представники області будуть презентувати свої наукові доробки, а це є важливо, адже якщо ми інвестуємо в молодь, інвестуємо в майбутнє.
Volynь у цих дослідженнях різна – історична й сучасна, природна й культурна, болюча й надихаюча, але завжди жива. І саме ці юні науковці творять її нове бачення. Мирослава Сябер, телеканал Аверс.